Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про ще одну свою любов. Це є кето-дієта. Розкажу, як я користуюся, чим я користуюсь. В мене зараз на даний момент є омлет і в мене є два білкових коктейля. Я перепробувала всі чотири смаки. Мій улюблений горіховий, я вже його зараз замовляю в наступній посилочці. От, бо хочу, щоб в мене були різні смаки. І перше, про що хочу розказати, це саме про цей білковий коктейль. Ну, з самого початку хочу сказати про те, що ці коктейлі, вони були створені для схуднення, і у нас є певна програма, яку людина купує для того, щоб скинути за максимально короткий час велику вагу від 10 кг і більше. Тобто це є певна програма в три фази, да, і у нас було певне навчання від лікаря, який все життя займається саме кетодієтою, він розповідає, яким чином схуднути. Тому в першу чергу треба розуміти, що ці продукти, вони були створені з певною метою і певною ціллю. Зараз на даний момент у нас акційна ціна, тому що є у нас набір, де входить, по-моєму, 4 білкових коктейля, 3 каші, 2 каші, 2 омлета. Також йде омега і клітчатка, да, тобто цілий повний комплекс, якого якраз достатньо на місяць для того, щоб людина харчувалася. І, тобто воно заміняє повністю майже все харчування, крім овочів, тобто овочі можна додати. І таким чином людина худне, користуючись тільки цим товаром. Але досліджуючи взагалі інгредієнти, які тут знаходяться, і плюс поспілкувавшись, наприклад, з нутриціологами, да, ці продукти можна використовувати також і з іншою метою, і от з якою метою я використовую, я вам розкажу. Тому що я зараз на даний момент десь 53-54 кілограма, і на мій ріст 1,74 м, мені немає куди худнути, але ми, жінки, зараз всі такі дуже активні, бізнес-вумен. Я думаю, що в кожного із вас буває такий момент, що ви не встигаєте поїсти. От в мене таке, наприклад, часто буває, і якщо говорити саме про наші коктейлі, тут іде не тільки білок, да, тобто не тільки йде протеїн правильний, тут також іде і дуже велика кількість вітамінів. От я читаю зараз, от протеїн, вітамін А, Д, Е, С, цинк, В12, біотин для волосся. Ну, тобто тут насправді просто кладязь корисних речовин, якого вистачає на добу. Ось, тому Ці білкові коктейлі — це не тільки протеїн, да, воно може заміняти і одне разове харчування вам. Я можу сказати по своєму власному досвіду, мені вистачає десь на 3 години, тобто якщо я випиваю норму, денну норму, от завдяки такому шейкеру, зараз про нього теж розкажу, мені вистачає його десь приблизно на 3 години, я взагалі не хочу їсти. Тому для тих, в кого, наприклад, робота, десь на офісі, ви не встигаєте, або десь неправильно харчуєтесь чимось таким, знаєте, чимось жареним, я не знаю, то є зміст перейти, наприклад, на такі білкові коктейлі, тобто ви можете собі з'їсти якусь фрукту чи якісь горішки, ще щось, да, і разом з таким білковим коктейлем, і вам цього повноцінно буде вистачати на день. Ви можете просто перейти на такий спосіб життя, і він буде більш правильним, розумієте? Це не є хімія, тобто це вже зараз просто життя настільки швидко кипить, що вже почали придумувати такі речі для того, щоб ми більш-менш себе тримали в тонусі, тому що не завжди вдається нам приготувати кашку, білочок, щоб ми там котлетку якусь з'їли, да, чи якийсь кусочок м'яска, фруктів достатньої кількості і овочів для того, щоб отримати всі поживні речовини. Тому це сьогодні краще, ніж піти з'їсти жареної картошки чи щось таке. Тепер дивіться, чи там, не дай Бог, якийсь гамбургер, чи там, я не знаю, хот-дог, чи шаурму якусь, да, з соусами непонятними і так далі. Тобто це є краще сьогодні для нашого організму. Тому, наприклад, я вдома, якщо не встигаю поїсти, я можу собі швиденько зробити салатик, випити оцей коктейль, я отримую відразу білок, достатню кількість, всі поживні речовини, да, і плюс і мені це тільки єдине, що вуглеводів не вистачає, якусь кашку можна, наприклад, да, опять же, швидку, або інколи навіть я без каші обходжуся, і мені цього вистачає. Тепер, для сладкоєжок, хто на правильному харчуванні і хто, наприклад, не може відмовитись від солодкого, це, наприклад, теж стосується мене. Я намагаюсь дуже бути на правильному харчуванні, не завжди виходить, бо інколи все одно так хочеться конфетку з'їсти, да, але все ж таки стараюся тримати в тонусі, не для схуднути, а для того, щоб просто себе добре почувати, для того, щоб просто бути... Світло нам дали. Для того, щоб просто добре себе почувати, тому що хто досліджував питання цукру, є такий фільм, до речі, який так і називається «Сахар». Я всім рекомендую його просто переглянути. Дуже цікавий документальний фільм, де розказується дуже в цікавій формі, як один чоловік, він вирішив дослідити, як на його організм буде впливати цукор, і він прям показує, роз'яснює, аналізи здає, да, і це в такій от цікавій формі. Він пояснює, як цукор розкладається у нас в організмі. Я дуже рекомендую вам перегляньте, ви просто після цього по-іншому почнете ставитися до солодкого і до всього. Але смачненьке все одно хочеться. Оце тут немає цукру, але воно дуже солодке. І коли, наприклад, мені дуже хочеться чогось солоденького, я беру, ну, просто не цілу норму, да, а я беру, ну, там, половинку, наприклад, чи третину, да, від норми, роблю собі таке, і воно досить солодке, особливо з бананом і з полуницею, мені аж занадто солодке. Мені дуже подобається з вишнею.
З вишнею мені подобається смак, горіховий мені подобається смак. Оце є какао. Тому мені цей, ну, якби нічого особливого, да? Але також добре, і навіть мене, коли Еріка просить, я інколи можу їй це заколотати. Воно добре, тому що білочок, і я розумію, що дитина, наприклад, може, дітям можна, до речі, якщо у вас діти погано їдять, ви переживаєте, але такі вже 3+. Їм також можна робити половинку норми, і ви собі вже знаєте, що дитина поїла, розумієте, тобто вона отримала всі поживні речовини і плюс білок, саме основне, що потрібно нам в наш організм, да, від чого ми беремо, ну, від чого будуються всі наші клітини, да, це основа, білок – це основа нашого організму. Так, тобто, перше, це є заміна харчування, да, один раз можна заміняти на день. Друге, для сладкоежок, тобто замість десерта можна використовувати. Третє, можна використовувати, хто хоче накачати мишці. Тобто, наприклад, ті люди, спортсмени, хто там ходить і робить силову тренування, але дивіться, не зарядку, а іменно силову тренування. Наприклад, в тренажерних залах, чи вдома можна теж робити з гантелями, де ви іменно качаєте мишці, то через 30 хвилин теж випиваєте білковий коктейль, і тоді він впливає саме на те, що ваші мишці ростуть, мишечна маса. Не, от хто хоче поправитися, наприклад, то таким чином, але тільки з силовою тренуванням, тому що якщо ви просто заміните, ви почнете худнути. А якщо ви після тренування будете використовувати, то тоді у вас навпаки мишці ростуть, не жир, а мишці ростуть. Тобто ваша вага буде рости за рахунок того, що наростають мишці. Так, ну так, три основні, чотири, да? Тобто схуднення, як кето-дієта, як сама програма. Дальше, хто хоче замінити це як харчування, хто хоче, хто сладкоежка, може використовувати як десерти. Я ще, до речі, не сказала, його дуже смачно можна використовувати. Я пробувала, наприклад, в млинці. От щоб не солодити, да, а зробити, я пробувала і з цим, і пробувала з оцим, наприклад, дуже смачно. Дуже смачно в сирники додати. Дивіться, сирники не будуть, ви не кладете цукор, а ви кладете просто, наприклад, ложку цього. І вони тоді, получаються, зі смаком, вони більше напитані, ну, корисними речовинами, і вони получаються солодкі, дуже смачно. Тобто це насправді дуже класний продукт, який можна, такий багатофункціональний продукт, я би сказала, да? Вот. Для тих, хто хоче накачатися. Ну і, звичайно, якщо ви будете просто заміняти це, наприклад, вечерю, якщо ви раніше вечеряли, наприклад, там жареною картошкою, а зараз ви заміните на це, ви в апріорі точно схуднете на кілограм 2, якщо у вас ці кілограми є лишніми. Тобто схуднення все одно буде. Вот. Тому і ще хочу розказати коротко про отакий продукт. Чесно, я більше люблю коктейлі, бо вони солодкі, а я сладкоежка. Але омлет, я теж його робила декілька разів, в мене він є з беконом.
Значить, що тут потрібно? Він, знаєте, більше мені подібно на такий млинець. Тому що там розводиш з водичкою, водичку з цим порошочком, додаєш яйце, да, і виходить таке. Дуже смачно готувати, наприклад, з помідорами. Це може бути дуже класна, наприклад, вечеря. Да? Овочі і от такий от білковий, насичений, да, омлет на вечір. Це по правильному харчуванню взагалі буде ідеальна, ідеальна вечеря. Без вуглеводів, да, тільки на одному білку ви таким чином будете теж худнути, і це більш легка їжа для того, щоб ви ввечері лягали, тому що, хто знає, вуглеводи, вони дають нам енергію, а на вечір немає потреби вже енергії. Якщо ви їсте, наприклад, за 2 години, за 3 години до сну, то, ну, як правило, ми вже не займаємося якимись фізичними навантаженнями, тому не рекомендують, в принципі, вуглеводів багато їсти на вечір, тільки при умові, якщо ви хочете навпаки набрати. Якщо хочете набрати, тоді творог рекомендують і якісь каші, макарони можна з твердих сортів, тоді це добре буде. От, тому омлетик теж дуже класно. Я, ну, практикую його рідше, тому, знаєте, що, бо лінива, бо коктейль же швидше заколотати, чим оцей, він солоденький. От, але теж дуже класно. Ще хочу дуже спробувати кашу. Трошки згодом собі замовлю і також поділюся своїми відгуками. Ну і останнє, що розкажу, це про оцей шейкер. Мені він дуже подобається. Значить, до нього йде ще ложечка, зараз я не маю. І тут ще прикріплена ще дві такі штучки, коли ви можете брати в дорогу. Теж дуже класно. Тобто, дивіться, ви в дорогу, наприклад, насипали одну ложку того, одну ложку того, берете з собою водичку. Наприклад, да, от у нас буде поїздка на кікоф. Можна з собою взяти отакий шейкер. Берете одну ложку одного смаку, другу ложку другого смаку, отут от прикріплюєте, набираєте водичку, наприклад, коли проголодалися, розкрутили, висипали, да, вскалатали, випили, все, ви не голодні і ви поїли правильно. Тепер дивіться, що я можу сказати. В порівнянні, наприклад, в мене є декілька дома шейкерів, я раніше купляла в інших мережевих компаніях. Мені цей шейкер дуже подобається. По-перше, він дуже добротний. Тобто він з такого плотного пластика закривається. А мені подобається, що отут оця кришка, дивіться, вона аж так, бачите? Тобто все дуже плотно, якісно, ну дуже якісно зроблений. Тут йде розмітка, тобто ви можете подивитися, скільки вам тут треба, наприклад, 200-300 грам, да, наприклад, водички. Все дуже зручно, красиво, якісно, ну взагалі, шейкером я дуже задоволена, один, ну, найкращий з тих, які я бачила. Скалатуєте і насолоджуєтесь. Трошки довгий сьогодні такий получився обзор, але я сподіваюся, що вам він був корисним. Піклуйтеся про себе, про своє здоров'я. Незважаючи на те, що ми зараз жінки дуже активні, да, ми все одно маємо дбати про себе, про своє здоров'я в першу чергу, і кето-дієта нам в цьому допомагає. От, тому користуйтесь і діліться своїми відгуками. І всім бажаю гарного дня!